У Львівській політехніці активно працюють над розробкою унікального гемостатичного бинта, який не тільки ефективно зупинятиме кровотечу, а й може збільшити шанси врятувати поранену кінцівку.
Процес створення бинта доволі клопіткий. Ми підбираємо спочатку основу матрицю, паралельно ми синтезуємо наш основний компонент – гемостатичний ксерогель. Після цього ми проводимо декілька процедур нанесення нашого компоненту на матрицю, приводимо до товарного вигляду і ось ми отримуємо свій гемостатичний бинт.
При накладенні медичного турнікету на рану повністю зупиняється подача крові у кінцівку. Але на фронті інколи евакуація поранених до медзакладів через ті чи інші обставини займає досить тривалий час, який у цих ситуаціях грає проти пацієнтів.
Якщо е, не послабити і е, частково не відновити кровообіг, через півтора години вже починаються зміни, не, незворотні зміни. А якщо не послабити і не відновити кровообіг, то через три години формально омертвіє кінцівка. В цей бинт закладена спроможність формувати значно міцніший тромб для того, щоб можна було по ходу доставки частково відновлювати кровообіг по колатералях.
Над цим проектом по декілька годин з понеділка по п'ятницю працюють від чотирьох до шести людей. Спільними зусиллями їм вдалося за кілька місяців досягти вражаючих результатів.
У нас вже розроблений і досліджений макет, виготовлені дослідні зразки гемостатичного бинта, які проходять реальні випробовування на стендах, на інших засобах. От, підготовлено уже домовленість про проведення доклінічних випробувань цього засобу і виявлена новизна в цій розробці, яка дозволяє нам уже готувати патент до подачі на винахід.
Первинні випробування нашого засобу відбуваються на спеціально створеному макеті рани. Наш стенд дозволяє зробити модельну ситуацію, як ніби з рани витікає кров, ми її тампонуємо і таким чином дивимося, дієвий бинт чи ні.
Розробники кажуть, що у повноцінне виробництво бинт запустять після додаткової низки випробувань та отримання дозвільних документів. За прогнозами, це відбудеться вже зовсім скоро. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, ПравдаТУТ Львів.